Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Конфронтація, певне нерозуміння. Які здобутки має Майдан, окрім політичних, окрім, я не знаю, геополітичних, тієї ситуації, яку ми зараз бачимо в стосунках з Росією, з Європою, з Америкою. Окрім цих, що саме в суспільстві, яку модель він продемонстрував? Ну, по-перше, це модель нової політики, коли політика обслуговує інтереси або принаймні стосується інтересів населення. По-друге, це нова модель економіки, економіки прозорої. Дуже гарний приклад у нас є тут на Майдані, коли є скринька, є бюджет, який для всіх відкритий, так би мовити, чиста гривня або відкрита гривня, тобто яку кожен може проконтролювати, куди вона витрачається, на які саме потреби і в якій кількості. Це певна модель відкритої економіки, яку продемонстрував Майдан, і я сподіваюся, що вона буде впроваджуватися в нашому суспільстві. Він також зробив певну демонстрацію змін в самому суспільстві, коли почало формуватися громадське суспільство, громадські об'єднання або групи по інтересах, які свої ініціативи не лише артикулювали, а й впроваджували в дію. Тобто вони реалізували свої проєкти. Цих проєктів було дуже багато, і зараз їх дуже багато, і їх має бути ще більше. Тобто держава, яка функціонує не лише за допомогою адміністративного апарату, а за допомогою саме таких громадських об'єднань, які функціонують і які висловлюють свою думку, впроваджують свої ініціативи. Тобто три нові зміни в політиці, в економіці і в функціях суспільства. Окрім того, звичайно, були продемонстровані зміни в ідентичності та переоцінці нашої самоідентичності. Але це тема іншої лекції. Я не буду сьогодні її стосуватися, бо у нас всього 40 хвилин. Найголовніше, що я маю сказати, якщо ми постійно говоримо про революцію свідомості, революцію гідності, про певні зміни, трансформації в нас самих, то від чого ми відмовляємося? Тобто, де та точка, від якої ми відходимо і яка для нас стає забороненою зоною? Такою точкою є для нас, ну, якщо можете, то Радянська влада і радянський режим. Дуже часто навіть в наукових статтях це називається системою, тобто відмова від системи.
Ще хтось. От там, де, мабуть, повинна бути повага до іншого і якийсь Бог у голові.
Отож,
Так ось у мене питання до цього, ну, з цього приводу. Я не зміг знайти у собі відповіді, як без, ну, зрозуміло, що може, коли в окопах будуть гинути люди, до них дійде за мить до смерті, але чи є інша можливість достучатися до їх серця? Я не кажу до голови, бо голова може виправдати будь-що. Наприклад, вбивство ну, заради нашої держави. От таке виправдання може бути. А як достучатися до серця?
це насправді дуже складне питання, на яке я не можу дати відповідь чітку, бо ця відповідь постійно має, ну, можливо, має іншу відповідь в конкретній ситуації, з конкретною людиною, в конкретному прикладі. Але я хочу зробити певний коментар стосовно першої частини вашого запитання. Це дуже важливо. Я маю пояснити, що багато науковців, починаючи з кінця 19 століття, в своїх роботах демонстрували те, що, наприклад, Фромм, такий психоаналітик, який говорив про те, що коли є велике несприйняття своєї ситуації, мається на увазі суспільної та економічної ситуації особистістю, коли вона незадоволена рівнем свого життя, їй необхідним стає міф про велику або державу, або імперію, або про великого лідера, вождя точніше. Тобто вона хоче компенсувати свою незадоволеність або певні свої проблеми на такому побутовому рівні певною міфологією, яка стосується там величності вже когось або чогось. І друге зауваження, Симона де Бовуар в своїй книзі другий пол російською, українською чомусь не можу дібрати. О, друга стать, дякую. Вона сказала про те, що коли є велика незадоволеність своїми побутовими умовами, тоді відбувається найбільша, найпотужніша сакралізація такої уявної системи про цей світ. Тобто, відповідно, коли ми створюємо певну міфологію, ми не лише в неї віримо, а ми її ще сакралізуємо. Тобто лідер або цар є сакральним. І, відповідно, це реальні речі, коли люди сприймають як трагедію, як певний стрес, емоційне напруження, коли позіхають на їх лідера або на їх систему, або на їх міф про велику державу. Це мій коментар. А стосовно того, як достучатися, то дуже багато запитань, і кожен раз вони мають свою конкретну відповідь.
Ваш коментар про вільний університет.
Будь ласка.
Ну, для демо-версії нормально.
Нормально?
Да. Піде.
Наступного разу прийдете?
Здравствуйте, дорогие харьковчане.
Звичайно.
Сначала маленькая практическая помощь.
Дякую.
Девушка с зонтиком.
Ви ще раз подякували Ользі за її сміливість розпочати вільний університет в Харкові. Демальянс просто взяв на себе зобов'язання і відповідальність трошечки організувати. Це не так складно, як виявляється. Друзі, я звертаюся до всіх вас. Перше, що ми абсолютно відкриті до спікерів, так би мовити, до залучення, хто хоче виступити, у кого є пропозиції по темам, у кого є пропозиції по спікерам. Навіть якщо ви просто хочете про щось почути, напишіть нам на Фейсбук або ВКонтакті, на Євромайдан, напишіть мені особисто, Надія Савинська, або на Демократичний Альянс. Ми готові ці теми розглядати, шукати під них спікерів і так далі. Це дуже важливо. Друзі, якщо немає питань більше, я думаю, що ми будемо завершити наше зібрання і прошу, як завжди, по закінченню виконати гімн України. Якщо в нас є люди, які співають, то я прошу їх підійти до мікрофону, тому що в мене не дуже погано зі слухом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!